Сьогодні я запрошую вас до своєї улюбленої Полтави. Я закохався в місто в ту мить, коли вперше із вікна залізничного вагону глянув на зелені хвилі полтавських пагорбів, увінчаних білосніжними храмами і дзвіницями. Комусь Полтавська проща може видатись дещо сумною. Надто багато тутешніх святинь було зруйновано чи сплюндровано. Та песимісти не мають рації. Вільний християнський дух міста виявився незнищенним і не дозволив воріженькам усіх мастей вийняти з нього прекрасну українську душу. Та переконайтеся в цьому особисто. Почнемо з найголовнішого. Піднімаючись на монастирську гору, згадаємо минуле.
У першій половині сімнадцятого століття в Полтаві вже існувало кілька дерев'яних церков. Напевно, їх почали зводити ще за Литовського князівства, коли після татарських погромів життя повернулося до цієї благословенної землі. І хоч козаки будували свої дерев'яні храми ніби на швидкоруч, вони вражали величчю і красою. Проте побожному лицарству цього було замало. В часі національно-визвольних змагань, а саме у тисяча шістсот п'ятдесятому році, з благословення київського митрополита Сильвестра Косова і з нагоди перемоги над польським військом на околиці Полтави постав Хрестовоздвиженський монастир.
Місце обрали красивезне, на маківці зарослої вікової дібрової гори, над долиною річечки із суто полтавською назвою Тарапунька. Керував будівництвом ігумен Лубенського Мгарського монастиря Калістрат. Певна річ, перші монастирські споруди зводились із міцної дубової деревини. Аж ось тисяча шістсот вісімдесят дев'ятого року за ктиторства гетьмана Івана Самойловича почалося спорудження мурованого Хрестовоздвиженського храму. Та будівництво не було завершене. Через шість років монастир було майже дощенту поруйновано кримськими татарами, що прийшли до Полтави разом із Петриком, бунтівним онуком героїчного гетьмана Івана Сулими. Насправді татари і не збиралися помагати гетьманичу. Відтак, замість здобути перемогу над ненависним царем Петром, немудрий Петрик накликав на свій край велику біду, а згодом і сам наклав головою. Та схлинули ординські хвилі, і будівництво відновилося. На цей раз за нього узявся генеральний суддя Василь Кочубей, у чий правдивий з точки зору імперії донос на Мазепу не повірив кровожерний кат українського народу. Страта Кочубея і події Північної війни, що розгорнулись на Полтавщині, знову призупинили будівництво собору. Розділені українці, як відомо, у тій війні програли, незалежно з якого боку вони були – Петра чи Мазепи. Та життя тривало, і гріхи треба було спокутувати. І нарешті, десь у першій половині вісімнадцятого століття, достеменна дата невідома, над Полтавою таки воздвигли собор нечуваної краси.
Не менш прекрасним був і первісний іконостас храму, виконаний геніальним Василем Реклинським, вихованцем Києво-Печерської ікономалярської майстерні. На жаль, і цей, і другий, пізніший іконостас знаменитого Сисоя Шалматого зникли у вирі часу. До речі, в цей же час в монастирі працював і тут таки прийняв постриг знаменитий художник та іконописець Самуїл, чиї ікони розійшлись по всіх кутках Російської імперії. Обійдімо Хрестовоздвиженський храм навколо. Він являє прекрасний взірець українського бароко. Незвичайна простота і чіткість рисунка, відсутність часто цілком непотрібних архітектурних окрас вигідно вирізняє собор навіть в ряду високомистецьких шедеврів Києва і Чернігова. У тисяча сімсот вісімдесят шостому році при вході до обителі поставили проїзну дзвіницю, дуже подібну до дзвіниці Мгарського монастиря. З інших монастирських будівель частково збереглась Троїцька трапезна церква тисяча сімсот п'ятдесятого року. Щоправда, після всіх перебудов і відбудов в її образі нічого не нагадує про щасливе барокове минуле. Але заслуговує на увагу чудова збірка ікон, передана у храм одним загадковим меценатом. Однією з найцікавіших сторінок історії обителі є сторінка педагогічна. Добре відомо, що при українських монастирях здавна діяли школи для дітей, шпиталі для хворих та богадільні для немічних. Та після тисяча сімсот вісімдесят шостого року, коли Катерина Друга провела в Україні церковну секуляризацію, пограбовані і обмежені в правах монастирі стали неспроможні утримувати подібні заклади. Однак Хрестовоздвиженському монастирю пощастило. Бог послав до нього воістину доброго пастиря, який розпочав велику справу. Склалося так, що в останню чверть вісімнадцятого століття монастир був резиденцією архієпископів слов'янських та херсонських. Першим з них був уродженець острова Корфу у Греції, погречений болгарин Євгеній Булгаріс, видатний учений енциклопедист і поліглот, філолог і філософ, математик та історик, музикознавець і перекладач, друг Вольтера і імператора Карла Великого. Ось такі владики бували у вісімнадцятому столітті. Але чого я ще не згадав, Булгаріс був прозорливим і тонким педагогом. Саме Булгаріс заснував при монастирі школу півчих з десятьма учнями. Дуже скоро школа переросла в училище, а ще згодом у славетну Полтавську словенську семінарію. Як на провінційне місто і тодішній наступ на українство, це був унікальний заклад. В ньому хлопчаки та юнаки, вихідці з різних станів і регіонів, протягом десяти років отримали освіту не тільки з релігійних дисциплін, а й з математики, фізики, географії, історії та інших предметів, не кажучи про класичні мови та літературу. Очевидно, владика Євгеній Булгаріс рівнявся на Могилянську академію, і йому це вдалося. Власне, у Полтаві семінарія діяла лише два десятки років, але за такий короткий час в ній було виховано воістину цвіт нації. Ось лише декілька імен її знаменитих учнів.
Іван Котляревський, творець літературної української мови, автор безсмертної української Енеїди. Микола Гнідич, досі неперевершений перекладач Гомерової Іліади та Шекспірового «Короля Ліра». Василь Гоголь-Яновський, драматург і батько Миколи Гоголя. Окрім українців, у семінарії навчалося багато греків, нащадків переселенців часів Богдана Хмельницького і новітніх емігрантів, які потрапили до України після російсько-турецької війни. Серед греків, випускників семінарії, слід назвати Афанасія Псалідаса, видатного вченого і письменника.
Діти вчилися, ченці працювали і молилися, люди несли до обителі свої радощі й печалі. І так було до тисяча дев'ятсот двадцять третього року, коли нова безбожна влада монастир закрила, а майно націоналізувала, тобто привласнила і розбазарила. Що неможливо було вкрасти і вивезти, знищили. А потім через монастир пройшла череда радянських установ, як то архів, колонія для безпритульних, будинок перестарілих, пединститут. Так що, можна сказати, порівняно з іншими святинями, Хрестовоздвиженському монастиреві і тут поталанило. Під час Другої світової війни обитель знову відкрилася, але вже як жіноча. З різних кінців України сюди зібралося чимало насельниць, які у важкі часи несли Слово Боже зневіреним полтавцям. Та тисяча дев'ятсот шістдесятого року монашок вивезли, кого у Лебединський Миколаївський монастир, а кого і просто до родичів. Наприкінець комуністичної доби обитель являла собою руїну та пустку. І тільки після повернення монастиря церкві, вже за часів незалежності, в ньому відродилося і забуяло життя. Нині відбудовчі роботи майже завершено, і обитель знову нагадує квітучий райський сад, посеред якого лине в небо дерево життя, чесний животворчий хрест, даруючи всім надію на спасіння і життя вічне.